Усім доброго дня! Хотів би вам запропонувати своїх два вірша. Перший — це про головне гімно цього світу Путіна і другий про його підстілку Скабєєву. Всім гарного прослуховування. Привіт, Вова Путін, я тебе не розумію. Так брехати людям навіть я не вмію. День і ніч тебе відмучить вільна Україна, ведь Україна винна в тому, що Росія бідна. Ти газ качаєш, бенз ти маєш, тобі того мало. Захотів ти скуштувати українське сало. Наше сало для гурманів, а не для сволоти. Твоя Росія збудована вся лиш на болоті. Чув, ти Київ забереш у нас тут за 3 дні. Вова Путін, менше б ти говорив хуйні. Україна не Росія, вам нас не зламати. Наш характер, нашу волю вам тут не забрати. Російський корабель хором будем слати, а на тебе особисто із Говерли срати. І другий вірш за його підстілку Скабєєву. Ну що, Скабеева, привіт, час прийшов до тебе. Буде вірш у цілий світ, сьогодні лиш за тебе. Поговоримо з тобою за Бендеру та Сосюру. Ти ж так любиш, Оль, вивчати українську там культуру. Що я можу, Оль, тобі за них сказати? Цих героїв має вся Росія знати. І хватить вам тута з нами воювати, бо будете в нас Шевченка ви вивчати. Так що, Оля, скажу, веди себе ти тихо, а то на всю Росію наженеш ти лихо. На закінчення попрошу щось тебе зробити. Хватить тобі вже ті таблетки пити. Ведь ти ще хочеш на цьому світі жити, а для цього треба менше говорити. Якщо вам понравилося, поставте лайк, підпишіться. Кожного тижня буде по 2-3 вірша. Так що всім до зустрічі.